Роботи попереду багато, зроблений вибір не буде помилковим. Прес-конференція президента. Виховуємо культурний імунітет. Кожен пустир буде парком чи спортмайданчиком. Оздоровлення медицини триватиме. Дві тисячі двадцять другий рік в Придністров'ї оголошено роком охорони здоров'я. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вибір зроблено, підсумки підбито. Вадим Красносельський обраний на другий президентський термін. Своє «так» за чинного главу держави висловили понад сімдесят дев'ять відсотків виборців, які брали участь у голосуванні. Як далі розвиватиметься країна? Своїми планами Вадим Красносельський поділився із журналістами на пресовій конференції.
Зал адміністрації президента. Вадим Красносельський відповідає на запитання журналістів. Починає з подяки виборцям.
Я хочу именно своим делом, и дело будет продолжено по развитию и созиданию Приднестровской Молдавской Республики, доказать всем, что те, кто сделал выбор в пользу кандидата Красносельского, они не ошиблись, а те, кто сомневались, есть надежда, что люди изменят свое решение.
Я хочу саме своєю справою, вона буде продовжена, розвиток і створення Придністровської Молдавської Республіки, довести всім, хто зробив вибір на користь кандидата Красносельського, вони не помилилися, а ті, хто сумнівалися, є надія, що змінять своє рішення. І головне не слово, а справа, і справою потрібно доводити.
Далі мова про хід виборів і тиск Молдови на нашу країну. Кишинів зробив усе, щоб завадити голосуванню у Придністров'ї. Там заздалегідь оголосили, що вважають наші вибори незаконними і радили міжнародним спостерігачам їх ігнорувати. Але Pridnestrovie має намір продовжувати добросусідські стосунки. Це один з аспектів політичної стабільності.
Политическая стабильность.
Політична стабільність, економічна самодостатність та соціальна справедливість – три великих напрямки подальшого розвитку. Щодо політичної стабільності – це зовнішній периметр, переговорний процес, відносини з сусідами. Це Молдова, Україна, це Європейський Союз, це Сполучені Штати Америки як учасник формату п'ять плюс два. Звісно, наші стратегічні відносини з Російською Федерацією більш прозорі, більш зрозумілі для мене і стабільніші. На території Придністров'я відбувається миротворча місія Російської Федерації. Це і є чинником військової взаємодії.
С Российской Федерацией они более прозрачными, более понятными для меня и более стабильными.
Є політична взаємодія. Ми говоримо про формат п'ять плюс два і інші домовленості.
Здесь также можно выделить и военное взаимодействие, военно-промышленное.
Є культурно-гуманітарна взаємодія, є взаємодія у сфері освіти, економічна взаємодія.
Але поки що в Молдові нема з ким вести діалог. Молдова не виконує раніше підписаних домовленостей у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Політичного представника від Кишинева досі не призначено. Зустріч у форматі п'ять плюс два так і не відбулася. Тим часом невирішених питань багато. Обмеження для Придністров'я – банківські, транспортні, правові. З першого січня двадцять другого року можуть запровадити другу фазу митно-прикордонного контролю у пункті пропуску Кучурган. Це завдасть ще більшого удару по нашій економіці, кажуть у Тирасполі.
Что касается Экономики, экономической стабильности, это развитие государства в целом.
Щодо економіки, економічної стабільності, це розвиток держави в цілому.
Да?
Ми є експортоорієнтована держава, ми субсидуємо нашу промисловість, наш агропромисловий комплекс.
Мы экспортно-ориентированное государство, мы должны субсидировать нашу промышленность, наш агропромышленный комплекс.
Ми це робимо і будемо робити далі.
Мы это сделаем, делаем и будем делать дальше.
Ми маємо розвивати підприємництво, створювати нові робочі місця, звичайно, при цьому залучати інвестиції.
Мы должны развивать предпринимательство, мы должны создавать новые рабочие места, естественно, при этом привлекать инвестиции.
Розвиток агропромислового комплексу, продуктової самодостатності.
То есть, в принципе, то, что мы делали ту пятилетку, мы делаем и будем делать и следующую пятилетку.
Наразі насувається світова продуктова криза, ціни зростають і ростуть не в Придністров'ї, а скрізь.
Здесь же, в этом разрезе можно говорить о развитии агропромышленного комплекса, говорить о
Якраз у Придністров'ї ми намагаємось їх стабілізувати, йдеться про внутрішнє виробництво.
Pridnestrovie самодостатнє і забезпечує себе самостійно. Створюються умови для сільського господарства, надаються пільги підприємцям, розвивається меліорація. Цьому присвячений бюджет наступного року. У пріоритеті і підвищення зарплат та пенсій.
выплата пенсий, зарплат, это их увеличение, это однозначно.
Виплата пенсій та зарплат, їхнє збільшення – наш пріоритет. Це виконання інших соціальних зобов'язань, модернізація системи охорони здоров'я, будівництво та ремонт інфраструктури корекційних установ, боротьба з пандемією. За великим рахунком, все, що я зараз назвав, входить до структури та концепції стратегії розвитку Придністровської Молдавської Республіки на вісім років.
Вже три роки держава виконує стратегію розвитку Придністров'я. Зміни є. Оновлюються школи, дитсадки, медзаклади, будуються нові спортивні і дитячі майданчики. Працює програма «Доступне житло», тобто стратегія розвитку у дії і діятиме далі.
Підтримка молодих сімей працівників бюджетної сфери у придбанні житла. Державна програма працює вже кілька років і успішно. В цьому році з ініціативи уряду і в продовження проєкту президента з доступного житла почала діяти і пільгова іпотека.
Вирішити квартирне питання з допомогою держави для молодих фахівців нашої республіки – це не рожева мрія, а реальність. Цьогоріч запрацювала програма пільгової іпотеки для бюджетників. Напередодні в уряді підбили підсумки її дії.
двести тридцать э, э, семей.
двісті тридцять сімей нашої республіки отримали можливість мати власне житло. Вже придбано сто тридцять шість одиниць житла, сто двадцять три квартири і дванадцять будинків. Це ті сім'ї, у яких були великі проблеми з житлом. Вони вирішували це питання як могли, але завдяки тому плечу, яке підставила держава, ці родини змогли отримати житло. Це дуже важливо для молодої сім'ї. Це ключове питання.
Програма пільгової іпотеки у нашій республіці реалізовується вперше. Її запустили в рамках стратегії розвитку держави. Найбільш затребувана у столиці, однак заявки надходять зі всіх міст і районів. Розрахована на вчителів, лікарів, співробітників ем ве ес та військовослужбовців. З наступного року надати заявки на субсидування зможуть і педагоги додаткової освіти та працівники клубів і бібліотек. Це доручення президента.
Эта программа
Ця програма дієва, і її потрібно продовжувати. Ми цим зміцнимо наш кадровий потенціал, збережемо тут, зменшимо так званий відсоток відтоку молодого покоління, молодих сімей з Придністров'я, що дуже важливо. Одна невелика програма, але скільки напрямків вона позитивно вирішує.
Програма із забезпечення молодих фахівців власними квадратними метрами продовжить свою дію. Відповідні ліміти вже заклали у проект бюджету дві тисячі двадцять другого року. Березень дві тисячі вісімнадцятого. Нарада у президента. На порядку денному стан справ у медицині. Щодо роботи цієї галузі тоді було найбільше нарікань. На адресу президента надходили тисячі скарг та звернень від придністровців.
Я увидел о том, что сама система здравоохранения
Я побачив, що саме система охорони здоров'я займається на той час більшою мірою круговою порукою. Це небезпечно для системи. Я тоді давав посил змінити філософію відносин між лікарем та пацієнтом. Я бачив необхідність і інших системних змін. Це створення робочого місця лікаря зручного, теплого, комфортного у нормальному приміщенні з нормальним обладнанням. Буття однозначно визначає свідомість. Я в цьому анітрохи не сумніваюся. У лікаря, який працює у належних умовах, змінюється філософія та ставлення до пацієнта у тому числі. Ми пішли і цим шляхом.
Відтоді минуло майже три роки. За ними реанімація всієї галузі. За програмою фонду капвкладень відремонтували і звели з нуля сорок дві медустанови, як в містах, так і селах республіки. Лікарні та поліклініки оснащували новим обладнанням. Найважче випробовування останніх років – коронавірусна інфекція. На боротьбу з пандемією разом із лікарями піднялися майже всі державні структури. Очолив її президент.
на сегодняшний день я доволен. И, кстати говоря,
На сьогодні я задоволений і, до речі, це підтверджують ті люди, що пройшли через ковідні шпиталі. Всі, хто потребують, отримують необхідну медичну допомогу коштом держави. Необхідне харчування, причому воно помітно покращилось. Усі лікувальні заклади повністю забезпечені киснем. Хоча багато хто був впевнений, що ми просто провалимо боротьбу з пандемією. Ми цього не допустили, але це спільна робота. Лікар має лише рятувати людину, а з пандемією має боротися загальна система державного управління. Той комплекс заходів, який ми запровадили, дав свій результат. Кількість звернень негативного змісту на адресу президента знизилася, мабуть, у десятки разів.
дві тисячі двадцять другий у Придністров'ї оголошено роком охорони здоров'я. Медицина і надалі буде в пріоритеті, зазначив президент. Ремонт медустанов, модернізація медобладнання, розвиток держпрограм.
мы лечим наших граждан.
Ми лікуємо наших громадян за межами республіки в Молдові, Російській Федерації, інших державах, коли в цьому є необхідність. Освоюємо нові форми хірургічного втручання. Йдеться, наприклад, про заміну тазостегнових суглобів у Тирасполі. Наступний етап – це заміна колінних суглобів. Це рух вперед, це також вимоги людей. Працюватимемо разом і буде результат.
У Дубосарах планують створити додаткові зони відпочинку для мешканців та гостей міста. Одна з них у заплаві Дністра біля оздоровчого табору, друга – на березі Гоянської затоки. Будівництво виконують коштом державної цільової програми.
Гоянська затока завжди приваблювала туристів. Колись тут був невеличкий піщаний пляж із чудовими сонячними та затіненими галявинами. Тепер купатися тут небезпечно, галявини заросли чагарниками, а відпочиваючі так і продовжують сюди приїжджати. Кілька років тому цю територію вирішили впорядкувати. Встановили навіс, дерев'яний стіл, лавки, контейнери для сміття. Але потенціал місцевості набагато більший. Є ідеї її перетворення.
Сам проект тоже достаточно такой яркий у нас получился.
Сам проект яскравий. Ми запланували поки що лише будівництво альтанок, електропостачання та систему «Безпечне місто». Але правильним буде розширювати цю зону, розвивати прогулянки човнами, катамарани, пірси, щоб люди могли приїхати та відпочивати.
Виглядатиме узбережжя Гоянської затоки ось так. Сюди можна буде приїжджати і власним автобудинком та відпочивати на природі з повним комфортом. Майданчик для будинків на колесах підключать до системи відеоспостереження «Безпечне місто». Збудують тут і дитячий майданчик. Ще одне місце відпочинку з'явиться у самих Дубосарах. Це буде парк прямо навпроти дитячого оздоровчого табору, поряд із міським пляжем.
Сам парк предполагаем
Сам парк маємо намір зробити в екостилі. Територія віддалена від центру міста і хотілося б зробити невеликі доріжки не плиткою, а дрібний щебінь і галька. Елементи парку будуть у такому самому стилі екологічному, використовуватиметься лише дерево та природні матеріали.
Територія майбутнього парку близько двох гектарів. Розчищення території почнуть навесні дві тисячі двадцять другого. Потім проведуть вуличне освітлення та систему відеоспостереження. Надалі тут облаштують зони відпочинку для дорослих та дітей із турніками, тренажерами, біговими доріжками. На численні прохання городян збудують і майданчик для скейтбордистів.
Надо думать и о социуме в плане воспитания людей.
Треба думати про соціум і в плані виховання людей через історію, через любов до свого краю. Необхідно виробляти культурний імунітет, культурний код. Ви ж пам'ятаєте, коли я давав прес-конференцію у сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році, я говорив у принципі про розвиток. Говорив про те, що кожен пустир має стати парком або спортмайданчиком, що мають бути доглянуті території. Буття реально визначає свідомість. Візьміть будь-яку паркову зону. Зрозуміло, люди там працюють, прибирають, але й тотального сміття там немає, недопалків, паперів, склянок немає, тому що люди розуміють, що це зроблено для них, для їхньої зручності, і вже намагаються стежити за тим, що для них зроблено. Це також культурний код, культурний імунітет. Це спільне, розумієте, від малого до загального.
Прокурор республіки та голова П Р Б продовжать свою діяльність на нинішніх посадах. В ході робочої бесіди з прокурором республіки глава держави зазначив, що вважає роботу Анатолія Гурецького ефективною та повідомив, що підписав розпорядження про подання його кандидатури на черговий період. Документи направлено на розгляд до Верховної Ради. Парламентаріям представлять і кандидатуру голови Центробанку. Президент пропонує перепризначити чинного його очільника Владислава Тідво. Як і Анатолій Гурецький, він обіймає нинішню посаду з дві тисячі шістнадцятого року. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.